Класна рубрика «Огляди дитячих девайсів». Нарешті ми хочемо оглянути з вами дитячий горщик від компанії Childrens Pots. Він офіційний магазинчик, дуже класно, ось такі будуть розпаковки. На цей раз ми натрапили на ось таких красунчиків в синьо-жовтому кольорі пандочки. А ще тут є ось такий сюрприз, який іде у кожному наборі. Це дитяча какашечка, вона сертифікована, це мило, щоб дитинка після використання мила свої ручки і кайфувала від того процесу. Ось такі дуже пахне лісовими ягодами, хоча раніше був чорничний мафін. А вони були всередині покладені, і пізніше зробимо і також, ось як цікаво буде, ось таку розпаковку. Як бачите перед собою, тут в пандочки м'якенький пінополіуретан, дуже м'яка основа, така просто як пір'їнка. Дитині дуже класно ходити, не натирає між ніжками, ось такого формату сидіннячко. Дуже кайфове, тому що ще має водонепроникну структуру, тобто гарно буде відмиватися і пісікаки вам не перевага, просто ідеальна у цих сидіннячок, те, що можна відмити будь-які забруднення. Формат закривається, ось бачите, наскільки вони класно зроблені, гарні тут перехіди від м'якенького до тверденького сидіннячка. Ручки тут відкриваються за вашим бажанням, але коли дитинка ваша маленька, ви тримаєте зліва, справа ручки, щоб дитина ваша не закочувалася. Згодом, коли вона підростає, становиться більше і більше дубця, ви собі просто їх привідкриваєте і бачите ось таких красунчиків у глянцевому такому форматі. Бачите, глянцеві, дуже класні, міцненькі і буде тримати вашу малечу. Згодом можете, коли дитинка наступна буде, знову одягти такі класні ручки і на майбутнє їх використати. У цьому форматі є також 30 см ширина, ми про це раніше розповідали в інстаграмі. Тут є глянцеві оченятка, носик і ротики. А також тут є за основу також глянцеві ніжки, про них ми трішки-трішки пізніше розповімо. Не забувайте, що ось така класна спинка, вона під анатомічні особливості малечі. Дуже класно виглядає, а ще класно підтримує вашу малечу, щоб не падала назад. Ось таким чином. Закриваєте повністю спинку і ви використовуєте просто як кришечку, ось таку класну. І, до речі, бачите, жодного проникання, щоб нічого там по запахам не було. Щоб було непомітно. Перевертаєте і бачите також малюнок, але тут матові оченятка, носики і ротики. Також є зовнішня чашечка. Ваша дитинка може собі сидіти на горщику, а ви тим часом дістаєте ось такі чаші для відходів, гарні, глянцеві, гарно будуть відмиватись, бо глянець він сам по собі дуже класний у відтиранні. І отвори для ваших ось таких рученяток. Дуже кайфова пропозиція. Вони такі темні з синіми кольорами, дуже приємні вони, матові, дівчата, основа. Так що долучайтесь. Ну і, звичайно, все-таки розповімо, що ж тут за стопери. Стопери, дівчата, ось такі красунчики. Вони є під лапочками формату. Лапки є і позаду, і лапки є тут спереду. Вони тримають дуже добре малечу. Ось така ребриста, гарна поверхня. Вони просто унеможливлюють, щоб дитинка туди-сюди каталася. Як то кажуть, чи то дріт, то танцювати точно не буде. Гарні формату.
Ми оглянули синьо-жовті, а пізніше оглянемо також в кольорі блакитному, чорно-білому і рожевому. Так що долучайтесь, ось таких красунчиків дуже багато. Чекаємо на ваші відгуки. З вами був Children Pots.